Чи знали ви, що наші улюблені фільми могли мати зовсім інший сюжет? Знайомі персонажі могли мати інший характер та абсолютно іншу долю, а фінал взагалі міг привести глядача до зовсім іншої розв'язки. Проте цього не сталося, бо творці вирішили просто вирізати деякі сцени з фінальних версій. Чому? Можливо, вони були занадто шокуючими для глядача, чи ж то у чомусь суперечливими, або навіть банально не вкладались у кінцевий хронометраж. Причин може бути безліч, як і безліч подібних вирізаних сцен. Тому сьогодні я пропоную вам дослідити усе це разом і розібратись, чому ж так сталося і які у всього цього були наслідки. Підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, беріть собі якийсь смачний перекус і приготуйтесь дізнатись більше нового про свої улюблені фільми. Почнемо сьогодні з чогось легенького і веселого, але при цьому не менш цікавого та важливого до сюжету. Скажу лише три слова, щоб вас у цьому переконати: Магнето у жіночій сукні. Першим прикладом сьогодні буде фільм «Люди Ікс. Перший клас». Хоча у фільмі було чимало вирізаних сцен, навряд чи хоча б якась із них могла б зрівнятись із цим культовим моментом. Просто уявіть собі, Майкл Фасбендер у жіночому вбранні. Так, ви все почули правильно. Якась тварюка почала дрилять. Вообще-то повітряна тривога, а ця тварь дреле сверлить. Вибачте. Сцена мала місце під час пошуків нових мутантів, яких могли б запросити до своєї особливої школи Ерік та Чарльз. Саме тоді чоловіки знайомляться з першою мутанткою на ім'я Енджел Сальвадор. Ерік демонструє дівчині свої здібності, піднімаючи відро з льодом, що стоїть поруч. Це, звісно ж, привертає увагу Енджел, тому натомість вона показує героям свої крила. І от саме тут мав би статись найсмішніший момент в усьому фільмі, якби його не вирізали. Поки Енджел сидить під враженнями від здібностей Магнето, Чарльз вирішує пожартувати, продемонструвавши своє уміння. Він використовує свої сили, щоб повпливати на сприйняття Енджел та подумки перевдягає Еріка у синю жіночу сукню з гарною короткою перукою. Звісно ж, Енджел починає сміятись, та й Чарльз також не може втриматись від сміху.
You've never looked more beautiful, darling.
Як на мене, цілком очевидно, що це могла би бути одна з найвеселіших та водночас найдобріших сцен у фільмі, але в свою чергу це також поміняло б образ самого Магнето і зробило б його, певно, менш серйозним. Ну, як мінімум, так вирішили творці фільму. Взагалі, уявіть, яка це насправді неймовірна здатність міняти та впливати на сприйняття і бачення людей лише однією своєю думкою. Просто подумав, і ось для кого ти вже красивий, розумний та багатий. Але ж це все просто кіно, вигадки. Та й взагалі це був би просто обман, тож Я не певен, що хотів би вміти робити щось подібне. Набагато краще дійсно щось вміти та щось із себе представляти. І отут я можу вам з цим допомогти, причому абсолютно безкоштовно, бо саме зараз у GoIT розпочинається набір на безкоштовний міні-курс UI UX Design. Ви й самі знаєте про переваги роботи у сфері IT, а дизайнер – це взагалі одна з основних професій у цій галузі: веб, motion, game design, UI, UX. Дизайнери потрібні дійсно всім, і для хороших спеціалістів завжди знайдеться високооплачувана вакансія. Тож ці курси точно будуть у пригоді багатьом, навіть якщо ви не вмієте малювати чи ніколи не працювали у IT. Всього за 4 вечори разом з викладачем та ментором ви з нуля та без додаткових вмінь навчитесь створювати макет вашого першого додатку. Від вас треба лише бажання спробувати та почати. Окрім базових знань та розуміння процесів, ви також зрозумієте для себе, чи підходить ця професія саме для вас, а також розберетесь, як діяти далі, щоб вже протягом року отримати свою першу роботу в IT. Тож не чекайте на новий рік, новий тиждень чи перше число місяця і спробуйте щось нове сьогодні. Переходьте за посиланням під відео та записуйтесь на безкоштовний міні-курс від GoIT вже зараз. Далі у мене дуже крутий приклад вирізаної альтернативної кінцівки, яка дійсно повністю міняє ваше сприйняття сюжету. Для цього нам треба пригадати «Я легенда». Маю сказати, що цей альтернативний фінал не лише пояснює набагато більше про злих інфікованих монстрів, але також він є більш вірним оригінальному роману Річарду Метісону, за мотивом якого і знімали це кіно. Ключовий аспект роману «Я легенда» полягає у тому, що у самому кінці головний герой Роберт Невіл гине, але перед цим він також відкриває для себе той факт, що усі інфіковані не просто монстри, вони розумні, вони відчувають страх, а ще вони відчувають злість та ненависть до головного героя, бо він же їх вбиває і хоче усіх винищити. І хоча оригінальна театральна версія фільму відійшла від цього оригінального підходу, альтернативний фінал, який тепер вважається канонічним, є набагато ближчим до цієї книжкової розв'язки. У альтернативному фіналі Невіл виявляє, що інфіковані володіють свідомістю та емоціями, а найбільше його шокує те, що вони його бояться. Напад монстрів на його дім – це насправді їхня спроба врятувати захоплену інфіковану, яку він використовував як піддослідну. Усвідомлюючи це та розуміючи, що ці створіння мають свій соціум та навіть форму спілкування, Невіл відпускає свою піддослідну, розуміючи, що він і сам став монстром у їхніх очах, так само, як це було з героєм у книзі. І оця самопожертва дуже змінює героя. Він виживає і разом з новими супутниками Анною та Ітаном вирушає з ліками до Вермонту. Натомість у театральній версії Невіл гине, жертвуючи собою, що Викликало чимало суперечок серед фанатів, адже такий фінал проігнорував моральну усю складову роману. Але чому цей альтернативний фінал не увійшов до кінотеатральної версії, чому його додали лише на DVD? Ну, як казав режисер Френсіс Лоуренс, під час тестових показів глядачі не сприйняли кінцівку, яка робить Невіла своєрідним антагоністом, що й призвело до змін. А проте саме альтернативний фінал якнайкраще розкриває тематику книги, показуючи глядачу, як далеко може зайти людина у своїй боротьбі з тим, що вона вважає злом, та як насправді легко можна стати самому монстром у чужих очах. А от ще один цікавий приклад вирізаного фіналу, який все міняє. На цей раз це горор під назвою «Спуск». Сюжет фільму розповідає про групу з шести подруг, які вирушають до лабіринтової системи печер, і, як можна було б очікувати, все йде абсолютно не за планом. Виявляється, печери населені невідомими істотами, яких жінки назвали повзучі. І хоча самі істоти сліпі, вони можуть дуже добре полювати на своїх жертв, реагуючи на навколишні звуки. «Спуск» став хітом як у США, так і у Великобританії, та й у решті світу. У нас в тому числі, я й сам, певно, двічі передивлявся це кіно, а проте глядачі у деяких країнах бачили абсолютно різні кінцівки фільму. Якщо говорити більш конкретно, саме у кінотеатрах для США та Великобританії глядачам було запропоновано дві різні версії фіналу. Проте, на відміну від багатьох інших фільмів з якимись альтернативними кінцівками, у «Спуску» одна з кінцівок є продовженням іншої, а не, як прийнято, зовсім іншою подією, як це, наприклад, було у «Я легенда». Однак саме це коротке продовження, саме ця заміна кардинально змінює те, як глядач трактуватиме кульмінацію. Американська версія показує нам, як головній героїні на ім'я Сара все ж вдається вибратись з цього підземного пекла. Жінка тікає з печери, добирається до машини та їде геть. Але раптово вона бачить видіння її померлої подруги Джуно, що сидить поряд з нею. І на цьому фільм закінчується та починаються титри. Але у британській версії, якій до слова віддає перевагу навіть режисер Ніл Маршалл, це видіння з Джуно повертає Сару назад до реальності, у якій дівчина все ще знаходиться у печері. Вона так і не змогла втекти. Через це Сара повністю втрачає розум та починає бачити видіння своєї померлої доньки у печері поруч із собою, і в той самий час до неї з усіх сторін наближаються повзучі. Прибрали цю сцену з американського релізу за рішенням дистриб'ютора компанії Lionsgate. Тестові глядачі з Америки, яким показали фільм з такою версією, вважали цей оригінальний фінал занадто похмурим та безнадійним, тому студія попросила режисера піти на якийсь компроміс та вигадати щось інакше. Сам режисер пізніше стверджував, що навіть з цими правками американська кінцівка не стала аж такою щасливою чи добрішою, бо Сара все ще неймовірно травмована пережитими подіями, І, вочевидь, почала навіть бачити галюцинації зі своїми померлими подругами. Та, на щастя, більшість домашніх релізів цього фільму містять саме обидві версії кінцівки, залишаючи вибір за глядачем. Далі я маю для вас ще один, навіть ще більш неймовірний приклад, на цей раз з фільму «Ефект метелика». Можу сказати, я фільм хоч і дивився дуже давно, та досі пам'ятаю, як сильно він мене тоді вразив. Але, звісно, я тоді навіть не здогадувався, що у цього кіно є аж 4 різні фінали, один з яких абсолютно зносить дах. Якщо ви пам'ятаєте, чи, може, вже призабули, сюжет фільму розповідає про хлопця на ім'я Еван, який одного разу відкриває для себе неймовірну здатність. Читаючи щоденники, які хлопець вів у дитинстві, він може перенести себе у ті моменти свого минулого, та навіть більше, він може змінювати події тих часів. Але, на жаль, будь-яка зміна у минулому призводить до непередбачуваних наслідків у майбутньому. Те, що поліпшує його власне життя, руйнує майбутнє його коханої дівчини чи близьких друзів, ба більше, кожна спроба Евана виправити свої попередні помилки лише погіршує ситуацію. Здавалося б, чи може сюжет бути ще більш похмурим та темним? Ну, взагалі може. Саме це робить сюжетом режисерська версія, яка додає у фільм 5 додаткових хвилин. У цих додаткових сценах з'являється сюжетна лінія, у якій виявляється, що батько та дід Евана також мали подібну здатність подорожувати у часі, і обидва чоловіки закінчили своє життя у психіатричній лікарні. Це додає контексту сцені в лікарні, в якій батько намагається задушити Евана. Окрім цього, мати Евана розповідає хлопцю, що колись вона мала дві вагітності перед його народженням, і обидві дитини народилися мертвими. Саме тому жінка вважала Евана своїм особистим дивом. Тож, на відміну від театральної версії, у якій Еван та його дівчина Келлі живуть окремо, але все ж щасливо, альтернативне закінчення режисерської версії дуже гнітюче. Еван з відчуттям безвихідності приходить до висновку, що єдиний спосіб уникнути усіх минулих та майбутніх трагедій – це повернутися до моменту свого народження та позбавити себе життя в утробі матері. Використовуючи відеозапис свого народження, Еван душить себе пуповиною, що також швидко пояснює, чому його попередні брат та сестра народились мертвими. Вони також володіли здібностями до подорожі у часі і прийшли до такого ж рішення. Сказати, що я офігів від такого повороту, це не сказати нічого. Звісно, можливо, ідея того, що дитина може задушити себе таким чином, здається абсурдною та дикою, але саме цей альтернативний кінець став одним із найпохмуріших фіналів у історії кіно, навіть як для фільму жахів. Далі у мене для вас є ще дещо цікаве, але вже зовсім не таке похмуре, це вирізана сцена з фільму «Чужі». Ті, хто дивився «Чужих», чудово знають, що окрім бажання знищити ксеноморфів після всього пережитого та побаченого жаху у першому фільмі, який може спричинити навіть одна з цих істот, Ріплі відчайдушно намагається захистити маленьку дівчинку Ньют. З першої ж миті, коли жінка зустрічає налякану Ньюту, у Ріплі пробуджується материнський інстинкт. Вона піклується про дівчинку, наче це її власна донька, і готова для цього навіть ризикувати власним життям. Ось чому культова фраза Ріплі «Відійди від неї, тварюко!» насправді така потужна, і саме тому багато з нас були, чесно кажучи, спустошені тим, коли у «Чужому 3» нам розкрили, що Ньют та Хікс загинули одразу після їхнього порятунку на Сулако. Але спеціальне видання «Чужих» додає цьому моменту ще більше значення, показуючи глядачу, що Ріплі насправді колись залишила свою власну доньку Аманду, коли сідала на Ностромо. На жаль, за словами продюсерки Гейл Енн Герд, у театральній версії фільму просто не було достатньо екранного часу, щоб включити цей момент, хоч він є вирішальним для усієї арки Ріплі. Це був момент, у якому Ріплі обіцяє власній доньці, що повернеться до її дня народження, але не виконує цієї обіцянки. Жінка дізнається, що її власна донька вже померла, але від старості. І саме ця сцена дійсно створювала для Ріплі ту мотивацію, що вона не зрадить ще одну дитину, свою умовну доньку Ньют. Цікавий факт, на фото зображено справжню матір акторки Сігурні Вівер. Режисер Джеймс Кемерон також зазначав, що видалення цієї сцени створило певну напругу між ним та Сігурні Вівер, як пояснював Кемерон у коментарях до спеціального видання на DVD. Хоча Вівер спочатку дуже не сподобалась ця сцена, згодом вона змінила свою думку. Вона навіть казала, що вирішила побудувати весь свій образ персонажки у фільмі на цій сцені, і була дійсно дуже розчарована, коли її вирізали. Далі я розкажу вам про одну особливу втрачену, але дуже важливу для сюжету сцену з американської історії Ікс. Оригінально саме цією сценою мав би закінчуватись фільм. Але давайте по черзі. Сюжет фільму розповідає нелінійну історію занепаду та спокути колишнього неонациста на ім'я Дерек Віньярд. Після тюремного ув'язнення Дерек змінює свої погляди на світ та намагається врятувати свого молодшого брата Денні від таких самих помилок, які свого часу зруйнували його власне життя. Відоме багатьом закінчення американської історії Ікс дуже трагічне. Попри те, що Дереку вдається переконати Денні відмовитись від неонацистських переконань, наступного ж дня хлопця вбиває його однокласник через давній конфлікт, який пов'язаний з минулим Дерека. Та оригінальна початкова версія сценарію передбачала, що після загибелі свого брата Дерек повертається до неонацистської банди. Вирізана сцена показує глядачу, як чоловік, стоячи перед дзеркалом, голить собі голову.
І це символізує повернення Дерека до його ненависті. А проте цей факт і такий фінал прямо говорив би про те, що Дерек повернувся до своїх радикальних переконань навіть після всього того, що пережив персонаж. Очевидно, це зробило б фільм більш жорстоким та у якомусь сенсі несправедливим, адже він уже пройшов через справжнє пекло, аби зрозуміти руйнівний вплив цієї ідеології, яка ледь не знищила його життя. І повернення до цього лише підкреслило б цикл ненависті, але не давало б герою шансу на спокуту. Загалом фінал фільму не мав би стосуватися виключно Дерека. Він мав показати увесь цей цикл ненависті, який не приносить нічого, окрім болю. І смерть Денні стала відображенням цього. Ненависть, хоч звідки б вона не йшла, руйнує все на своєму шляху. Смерть брата лише завдає Дереку болю, так само, як і вбивство, скоєне чоловіком раніше, не принесло йому нічого, окрім нових страждань. А що ж об'єднує ці дві події? Вони мотивовані ненавистю. Тому, не розкриваючи конкретно, що саме робитиме Дерек після смерті брата, американська історія Ікс зосереджується на головному посланні: ненависть не веде ні до чого доброго. Адже у кінці неважливо, який шлях обере Дерек далі. Важливо лише те, що стрічка доносить до глядача. Ненависть – це шлях у нікуди. А от легендарний, культовий та просто неймовірний «Той, що біжить по лезу». Сюжет, я так думаю, ви всі добре пам'ятаєте, тому давайте одразу до головного. До питання, яке постає у голові кожного глядача. Чи ж є сам Декард, головний герой цієї історії, реплікантом? Прямо на це питання фільм не відповідає, дозволяючи все вирішувати глядачам. А проте справжня відповідь у фільмі все ж була, просто її вирізали. Згодом її все ж повернули у особливому виданні «Той, що біжить по лезу» Final Cut. У ній ми бачимо, як Декард сидить за піаніно та уявляє величного єдиноріга, що біжить лісом. Можливо, він пригадував сцену з іншого фільму Рідлі Скотта, фантазійного епосу «Легенда», але швидше за все, ця сцена насправді готує глядача до моменту ближче до фіналу фільму, коли Декард збирається втекти разом з Рейчел, репліканткою, яку він мав знищити, але натомість закохався. Тоді ж він помічає на підлозі маленького складеного єдинорога з орігамі. Цей символ не така вже й прихована підказка про те, що той, хто залишив тут цього єдиноріга, напарник Декарда на ім'я Гав, знав про справжню мрію чоловіка. А якщо це так, то це також прямо натякає на те, що Декард насправді може бути реплікантом, оскільки репліканти мають імплементовані штучні спогади. Як казав сам Рідлі Скотт у своєму інтерв'ю для Wired у 2007 році, якщо Гав про це знав, то це його повідомлення Декарду, типу: я читав твоє досьє, приятелю. І хоча статус героя Гаррісона Форда завжди залишався неоднозначним, саме ця коротка сцена здається доволі переконливою підказці щодо того, щодо справжньої природи чоловіка. А враховуючи, що у продовженні «Той, що біжить по лезу» 2049 виявляється, що усі блейдранери є реплікантами, можливо, Декард був просто першим таким прототипом. Наостанок я залишив для вас дещо добре, бо сьогодні було багато різних вирізаних сцен, і багато з них були не найпозитивнішими, певно, тому їх і прибрали. Та зараз у нас гарний приклад з передостаннього фільму про Гаррі Поттера – це «Реліквії смерті», частина перша. Згадайте, як на початку цього фільму нам показують прощання головних героїв з їхніми близькими. Тоді ж нам показують, як і Гаррі проводжає Дурслів, які пакують свої речі. Проте саме ця сцена, оригінальна її версія, додає набагато більше глибини цим персонажам. У ній кузен Гаррі Дадлі запитує у батька, чи не поїде Гаррі з ними, на що Вернон відповідає, що той, певно, цього не захоче. Гаррі погоджується з дядьком, додаючи, що Дурслі і самі б цього не захотіли, і він би був точно зайвим. Але Дадлі, ігноруючи заклики свого батька сідати до машини, підходить до Гаррі і каже йому, що не вважає його зайвим та непотрібним. Хлопці тиснуть один одному руки на прощання, і вже коли Дадлі йде, Гаррі з посмішкою додає: «Побачимось, великий Ді». Ця маленька, але дуже важлива сцена показує справжній щирий момент між двома кузенами та якнайкраще передає атмосферу книги. І те, що цю сцену вирішили прибрати з театральної версії, дійсно позбавляє фільм шансу продемонструвати глядачам значний розвиток цих персонажів, те, як насправді сильно змінився Дадлі з часів першого фільму і наскільки щирим та співчутливим залишився сам Гаррі, навіть попри всі труднощі, які він пережив і які ще має пережити далі. Дадлі, який нарешті може протистояти своїй родині, аби належно попрощатися з Гаррі, отримує часткову реабілітацію за участь у тому жорстокому поводженні з хлопцем в його дитинстві. Але ще більший розвиток цього показує реакція самого Гаррі, адже хоч він і завжди захищав інших від знущань, він довго не міг протистояти самому Дурслі, аж до повернення Волдеморта. Це лише показує, наскільки сильною була його травма від Дурслів. Після 16 років знущань і навіть участі Дадлі у цих знущаннях Гаррі мав повне право відкинути будь-які зміни Дадлі, які б позитивні вони не були, проте він приймає його вибачення і робить це з усмішкою, прощаючись та навіть сподіваючись на зустріч у майбутньому. І залишивши цю сцену на початку «Смертельних реліквій» перед зануренням у війну магічного світу, фільм міг би нагадати глядачам про те, яким героєм став Гаррі і як він виріс над собою протягом усіх цих років. Саме тому особливо шкода, що фільм, у якому так багато йдеться про зміни та прощення, не продемонстрував ці теми на самому початку через цих двох хлопців, які все ж знайшли спільну мову у своє останнє прощання. Певен, ви і самі помітили, як кожна з цих сцен могла би повністю змінити сприйняття цих фільмів та навіть змусити нас по-новому подивитись на улюблених персонажів та знайомий сюжет. І добре, якщо деякі такі моменти все ж повертають глядачам у режисерських версіях, у перевиданнях до якоїсь річниці чи до випуску фільму на стримінгових платформах та Blu-ray. Бо ж буває й так, що часто деякі такі вирізані сцени так і залишаються або в архівах кіностудій, або взагалі лише у спогадах акторів та творців кіно. Ви у коментарях обов'язково діліться своїми думками щодо того, які з цих прикладів вирізаних сцен все ж було варто залишити, а які навпаки добре, що не потрапили у фінальну версію. Можливо, ви і самі знаєте подібні цікаві приклади вирізаних сцен з кіно, тоді також діліться цим у коментарях. І не забувайте залишати свої реакції під відео, адже попереду у нас буде ще дуже багато цікавого про кіно, про різні феномени у поп-культурі, про цікаві факти та непомітні деталі. Тож підписуйтесь на канал та натискайте на той дзвіночок, щоб дізнаватись про нове відео найперше. Та на сам кінець я, як завжди, хочу подякувати оцим чудовим, прекрасним людям. Це все меценати цього каналу. Прекрасні люди, які фінансово підтримують існування та діяльність цього каналу. Я щиро та безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви і самі можете долучитись та підтримати те, що я тут роблю. Patreon, Монобаза, Mono Банка, спонсорка на YouTube, що завгодно. Дякую наперед, дякую. Та й по всьому, друзі. Бережіть себе. Побачимось наступного разу. Ага, ви думали, що в мене буде теж вирізана якась сцена? Ну я вам залишу одну вирізану сцену. Луна! Луна, ти вирізана сцена! Ой, боже, я її злякав, телефон з сценарієм випав. Луна, це вирізана сцена, тепер вона ще краще, ніж була. Ого, яке! Ого, яке потягусько. Ладно, достатньо сьогодні вирізаних сцен. Бувайте, друзі.